Перевірки чиновників та реєстр волонтерів. Державна фіскальна служба області розповіла про останні новації у своїй роботі. Зокрема, податківці розпочали перевіряти держслужбовців. Таку процедуру здійснюють згідно з законом України про очищення влади. Перевірка стосуватиметься лише тих чиновників, стосовно яких інспектори отримали запит від органів державної влади. Податківці звірятимуть чиновницькі нажитки з інформацією, яка зазначена у деклараціях. Йдеться про майно, рахунки у банках, цінні папери. Наразі в Державну фіскальну службу області вже надійшло більше сотні заяв на проведення таких перевірок, а підлягають їй понад 15 тисяч прикарпатських держслужбовців.
За результатами перевірки ми будемо складати висновок. Цей висновок буде направлятися до органу, який звернувся до нас, і вже орган буде приймати рішення. Відповідно, це, я думаю, буде все публічно, це буде відкрито і прозоро. Тобто ми не очищаємо владу, ми тільки констатуємо факт. Відображено в декларації майно і доходи та витрати і зобов'язання фінансового характеру доходам, отриманим державним службовцем за період перебування на державній посаді.
Серед іншої новинки від податківців – створення спеціального реєстру волонтерів АТО. До нього можуть потрапити громадяни, котрі займаються благодійництвом. Відтак їхні кошти, спрямовані на допомогу, оподатковуватися не будуть. Аби увійти в реєстр волонтерів, необхідно лише подати заяву, копію паспорта, ідентифікаційний код та банківську довідку про відкритий благодійний рахунок. Також до такого списку можуть потрапити й ті, хто займався благодійництвом ще в минулому році.
Якщо громадянин до кінця року звернеться, він фактично зможе зареєструватися з 21 листопада. Однак, якщо громадянин звернеться після Нового року, згідно закону, він зможе стати офіційно волонтером, отримати такий статус волонтера за попередній рік. Тобто, якщо фізична особа звернеться в березні місяця, то вона зможе стати волонтером з березня місяця 2014 року.
А от у випадку, якщо благодійник вирішить не записуватися до реєстру волонтерів, його кошти будуть оподатковуватися на загальних підставах згідно податкового кодексу, це 15 або 17%.